Ми продовжуємо нашу програму. Зараз в студії Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладної політики «Пента». Радий вас бачити в нашій студії. Взагалі радий живцем бачити людей в, на телебаченні.
Навзаєм. Навзаєм, доброго дня.
Е, не те, щоб розповідь Путіна про ядерну зброю в Білорусі була несподіванкою. Правильно? Вже ж багато про це різні люди, Лукашенко в першу чергу говорили, але все одно всі якось так збадьорилися.
Ну, воно стало неспод... реальною несподіванкою після візиту китайського лідера до Москви. Бо заява Путіна виявилося так, що була зроблена фактично в пику Сі Цзіньпіню, бо коли оприлюднювали спільну заяву Росії і К Н Р, там було чорним по білому зазначено, що, по-перше, обидві країни, так,
Угу. У мене є цитата, у мене всі ходи записані. На тлі деградації відносин між ядерними державами, це якраз уривок з того, що Путін підписав Сі Цзіньпінем, усі ядерні держави не повинні розміщувати ядерну зброю за межами національних територій і повинні вивести всю розміщену за кордоном ядерну зброю. Я розумію Сі Цзіньпіня, він це писав, маючи на увазі Америку.
і Південну Корею.
Ага, ага, ага.
Бо там розміщена ядерна зброя Сполучених Штатів після Корейської війни.
Корейської війни. Точно, що ж Корея.
І, власне, і, власне кажучи, він, знаєте, тхне на, скажімо, на воду, оскільки а раптом Японія, от АУКУС, Японія, Австралія, країни, які, по-перше, вони є пороговими, країни, які можуть стати ядерними.
Ага. Ага.
По-друге, ну, мало ли, якщо буде, буде загострення ситуації, то тоді буде прийнято рішення про розміщення там і там зброї.
Ну, у британців теж є.
Бо ситуація дійсно, Росія зламала світовий порядок. І, власне кажучи, ті країни, які ще вчора в конституціях зазначали, що вони без'ядерні, вони можуть переглянути свої рішення.
Угу.
І тому це був прямий і інтерес Сі Цзіньпіня. І тут виходить, що Росія, яка дійсно до цього, вона не мала ядерної зброї за кордоном.
Угу.
І вдруг це говорить. І от тут насправді є велике питання в логічності цього рішення.
Я, ну, якщо перекласти на людську мову, ну, Путін же міг оголосити це, ну, не знаю, хоча б в травні, що йому заважало. Виглядає так, що це демарш проти Сі Цзіньпіня.
В тому числі, ну, власне кажучи, він і вже і в травні не міг, бо це домовленості, під якими він підписався.
Ну, але ж не на другий день, як поїхав твій дорогой друг і, і вічний партнер, і як вони там один одного називали.
Ну, це взагалі, це взагалі, що називається, Явна демонстрація. І тут ще є один нюанс, бо з будь-якої точки зору це не має логіки, оскільки, ну, давайте будемо <laughs> чесними, ви вірите, що в Калінінградській області немає ядерної російської зброї?
Або в Калі... або в Криму.
Ну, в Криму, власне кажучи, для, для, для нас це важливо і для Південної Європи, але, наприклад, от для Німеччини, для Польщі Калінінградська область, це от буквально під боком.
Ні, ні, для нас це дуже важливо. І для турків важливо. Данії, да, да. Угу.
І таким чином виходить, що з військової точки зору це не має сенсу. Це от саме такий тиск, і тут ми можемо зробити інший висновок, що демарш проти Сі Цзіньпіня і, власне кажучи, повернення до ядерного шантажу говорить про те, що про зброю з Китаєм не домовились. Бо,
Тобто ви вважаєте те, що Путін оголосив історію про те, що вони хочуть і планують розмістити ядерну зброю в Білорусі на другий день після того, як Сі Цзіньпін достроково залишив Москву, означає, що глобально вони не домовилися воювати з е, Китаєм разом?
безумовно, ну, власне кажучи, Китай і не хотів воювати, але Китай розглядав можливість надати зброю якимись е, сірими чи чорними схемами. Бо прямо Китай, е, вочевидь, не збирався це робити. І тут є, знову ж таки, пояснення дуже просте. Бо товарообіг Китаю з Росією сто вісімдесят мільярдів доларів, з Сполученими Штатами і з Є С з кожним більше трильйона доларів.
Угу. Угу.
Вочевидь, запровадження санкцій, воно е, смертельно для Китаю. Інша цифра – це е, в економіці Китаю.
Угу.
Е, стосунки з Росією займають три відсотки, а з країнами так званого Організації співробітництва європейського економічного розвитку найбільш економічно розвинуті і які саме запровадили санкції проти Росії – сорок чотири відсотки.
Угу. Ну, розвинутим, да. Угу. Угу.
Тут навіть не спів, ну, не співставні категорії. І, вочевидь, Китай, якщо і розглядав питання допомоги, то якось таким чином, щоб його не схопили за руку. Але тут зараз виходить досить, досить цікава річ, бо Росія показала, що з нею домовлятися немає сенсу, бо, як, знаєте, стара, старе прислів'я, що не вартує угоди навіть паперу, на якому вони підписані.
Угоди з Росією.
Угоди з Росією, так.
Угоди з Росією. Ем, а китайський мирний план, який був проголошений ще до візиту Сі Цзіньпіня і який, як очікувалося, Ну, китайці, мабуть, принаймні вони публічно це говорили, що це може стати ґрунтом для того, щоб ми далі почали домовлятися. Потім був анонсований дзвінок Сі Цзіньпіня Зеленському після відвідин Москви. Не сталося ні того, ні того. Китайський план відкинули усі, починаючи з Зеленського і закінчуючи Байденом, НАТО, не знаю, Євросоюзом.
Я вам хочу сказати, а можливо і Путіним, бо, по-перше, Китай,
Ні, Путін публічно сказав, що ми готові розглянути.
він сказав, ми готові розглянути, але домовленості про покрокову реалізацію, я думаю, вони не були досягнуті.
Да.
Бо, по-перше, для Китаю дуже важливо зайти в цю історію як миротворця, бо вони розуміють, що старий світогляд зламаний. Вочевидь, після війни в Україні будуть розглядатися механізми нової світобудови.
Угу.
І Китай, оскільки він відсторонився від цієї історії, він хоче зайти як країна, яка буде брати участь у вибудові.
Угу.
А для цього треба стати учасником мирного процесу. І, власне кажучи, саме...
Ідеально арбітром якимось.
Абсолютно. І саме з цієї точки зору він от викотив такі, знаєте, абсолютно розмиті.
Ага.
Але першим пунктом там стоїть повага до суверенітету і територіальної цілісності.
А це означає, Путін забирає свої війська і типа, ну да, да.
Причому навіть з Криму. Бо ООН, згідно з...
Ну, з точки зору китайців, яке вони не раз говорили, е, е, якщо вони мають на увазі, що Тайвань – це частина Китаю, то тоді Крим – це частина України.
Безумовно. Безумовно, і, власне кажучи, е, саме з цієї точки зору от є підстави вважати, що не все добре із, попри публічну риторику, і з цими домовленостями, бо ви абсолютно слушно сказали, що Сі Цзіньпін завчасно залишив Росію.
Угу. Угу.
І це навіть не чутки, бо, як виявилося, це був державний візит. Для, як для держав, до речі, як для державного візиту були дуже куці підписані угоди, так міжгалузеві, бо зазвичай підписується якийсь важливий, масштабний.
Масштабні.
Ну, наприклад, ви, ви згадували товариша Януковича, коли він в грудні дві тисячі чотирнадцятого року з державним візитом відвідував Китай, було підписано е, між державами стратегічну угоду.
Сила Сибіру два. Ага. Угу.
Взагалі це і є той рівень. До речі, якщо е, згадати той візит, там є один важливий момент, і мені хотілося б, щоб наші дипломати більш активно акцентували на цьому увагу, бо Китай, коли підписав цю угоду, він зобов'язався, що за жодних умов ніколи не буде допомагати третій країні, яка здійснює агресію проти України, військову, економічну і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто можна Китаю поставити на вид, що він взагалі-то не виконує свої зобов'язання.
А Китай скаже, я виконую жодного китайського набою, снаряду, чи каски, чи бронежилета, чи...
А, а подвійного призначення, ну, власне кажучи, це якраз можливість для того, щоб розмовляти для дискусії.
Для дискусії. Цікава історія те, що перед тим, як Сі Цзіньпін прилетів до Путіна, до Сі Цзіньпіня літав Лукашенко, якого приймали там дуже добре, носилися з ним як з писаною торбою, явно більше, ніж заслуговує сателіт Росії. Що тут за інтрига?
А, власне кажучи, Лукашенко досить давно вибудовує відносини з Китаєм незалежно від Росії.
Угу.
І, власне кажучи, давайте згадаємо ще довоєнні часи, коли Білорусь брала у Китаю кредити, які не могла взяти у Росії. І таким чином грала от на е, різних настроях.
Угу. Угу.
Uh-huh. І, власне кажучи, для Китаю це теж можливість для того, щоб налагодити от той шлях в Європу для своїх товарів і так далі. І більше того, давайте згадаємо ще один елемент гри Китаю, коли Сі Цзіньпін приїхав до Казахстану вже після широкомасштабної агресії проти України, і була спільна заява, де Китай дуже прозоро, натякаючи Росії, сказав, що за жодних умов не можна загрожувати Казахстану, бо загроза національній безпеці Казахстану є прямою загрозою національній безпеці Китаю.
Угу.
І після цього Казахстан почав казати, що а ми будемо товари подвійного призначення блокувати, а ми будемо дивитися на санкції, ми не будемо дозволяти їх обходити і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто Китай дав певні гарантії Казахстану, які Росія обійти не може.
Ну, Китай відреагував навіть на заяву Путіна про Білорусь. Там речниця Китайського міністерства закордонних справ сказала, що, ну, типа, це ерунда. Понятно, що це не сказав Сі Цзіньпін, і понятно, що це не сказав навіть міністр, але все одно це офіційна позиція Китаю, яка засуджує.
Власне кажучи, ну, ви знаєте, питає, якщо це, це говорить абсолютно офіційно, власне кажучи, не дай Боже для Росії, і дай Боже для нас, щоб це сказала особа рівня Сі Цзіньпіна чи міністр закордонних справ.
Таке не часто, таке не часто бувало. Угу.
Вочевидь, це як останнє китайське попередження, бо я абсолютно з вами погоджуюсь, Китай – це тоталітарна країна.
Китайське попередження. Останнє китайське попередження.
Я, ну, і там чиновник не може вийти з своєю окремою позицією, тим більше через державні ЗМІ.
Угу. Ініціативою, да, да, да. Ну да.
Все це узгоджується. І поки що, вочевидь, Китай сказав, що взагалі-то це дуже велике неподобство. І тут, знаєте, буде дуже цікава історія, коли на Раді безпеки ООН будуть розглядати питання розміщення ядерної зброї в, в Білорусі, Російської ядерної зброї.
Як проголосує Китай?
Позиція Китаю. Бо до цього часу Китай, в принципі, або солідаризувався з Росією,
Завжди утримувався. Ні, він завжди утримувався.
або утримувався.
Ні, в риториці він солідаризувався, але на голосуваннях він утримувався.
Ну, власне кажучи, останнє голосування по потоках підриву, там він проголосував,
Ага. Там була спільна резолюція, але там була їхня спільна проект резолюції.
вон, але не був, але він не був прийнятий.
Він не може не голосувати, але він не може не голосувати за, за свій проект резолюції.
Да.
Ні, ні, там, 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 там окрема історія. Е, і там окрема історія. З цікавого, знаєте, що мені сподобалося, зовсім свіжа новина про те, що Саудівська Аравія до, уклала велику оборудку з Китаєм по саудівській нафті. В момент, коли росіяни стратили свої можливості, в момент, коли е, типа Іран е, намагається з Росією як всячески продавати, збільшити свої продажі е, нафти в Китай, китайці домовляються з саудитами, і саудити інвестують туди в нафтопереробку і в споживання нафти.
Безумовно. Бо Китай дивиться на історію і дивиться, що Європа потрапила в залежність, пряму залежність від Росії, бо за газом в складовій європейській було більше п'ятдесят відсотків російського газу.
На майбутнє. Угу. Угу.
І Росія потім вдавалася до прямого шантажу, так звані енергетичні війни і так далі.
Угу.
Китаю це не потрібно, бо зараз важкі економічні часи, і він диверсифікує. Так, брати російську нафту і газ за без, абсолютно, бо якщо е, дані взяти китайської митниці за січень, вони купили е, майже три мільярди кубічних метрів газу, заплатили десь п'ятсот двадцять шість мільйонів доларів, і це виходить десь сто дев'яносто доларів за е, тисячу кубів.
За безцінь. Менше двохсот баксів, да.
В цей час в Європі цей газ коштував сімсот доларів.
Ага. Ціна. Да. А були моменти і вище тисячі, да.
От це вже вирахувало, це сімдесят відсотків дисконт.
Угу, угу.
Власне кажучи, отримувати з Росії на сімдесят відсотків дисконту нафту, газ і, до речі, і вугілля, ну, це можна, власне кажучи.
Угу. І ліс вирізати цілими областями, да.
І, е, і таким чином, ну, власне кажучи, це навіть, знаєте, не економічна співпраця, бо вон, вони працюють в збиток і про це показують дані.
Давайте поговоримо ще не, не лише про Китай, не лише про економіку, а поговоримо, наприклад, про те, як цей анонс Путіна про розміщення ядерної зброї в Білорусі впливає взагалі на систему на договорів міжнародних, на систему міжнародної безпеки. Ну, наприклад, мене здивувала така дуже спокійна реакція Америки І спокійна реакція НАТО на це, мабуть, неочікувано спокійна. Вони сказали, ну, типа, займається якоюсь ерундою Путін, але це навряд чи вплине на наші плани чи на наші проекти.
Вони пройшли вже давно той психологічний бар'єр, коли Росія намагалася шантажувати, тиснути. Вони мають дуже чітку достовірну розвідувальну інформацію. І, знову ж таки, повторюся, в цій історії Росія програє, апріорі програє, бо от тут нова країна вступає в НАТО, Фінляндія, ну фактично так, ну, власне кажучи, так, бо це, це питання технічне і, ну, а якщо буде прийнято рішення розмістити в Фінляндії е, ядерну зброю, а підльотний час до Пітера та Москви, ну, знаєте, тоді вони навіть злякатися не встигнуть, не те, що тривожну валізку взяти.
Вступила вже фактично. Вже навіть угорці, навіть угорці вже проголосували. <laughs> двадцять секунд. <laughs> Ага. Ага.
І таким чином Росія, ну, власне, шкодить сама собі. І достатньо багато експертів саме так і кажуть, ну, ми не бачимо тут.
Слухайте, ну вони на кордоні з Фінляндією, вони за цей час забрали звідти всі війська, які були на початку війни, коли вони зрозуміли, що у них не вистачає солдатів в Україні. І попри те, що Фінляндія вступає в НАТО, вони не, не відправили туди солдатів.
Безумовно, безумовно, ну, власне кажучи, власне, власне кажучи, так.
У них нема чим воювати, нема чим навіть прикривати цей кордон.
Власне, і, власне, от знову ж таки, розміщення в Білорусі, більше того, тут взагалі цікава істерика пропагандиста білоруського Азаренка, який сказав, що от тепер у Білорусі є ядерне оружие, там ядерний пепел Польща, ядерний пепел Литва. А питання в тому, що якщо ми повернемось до цієї заяви з Сі Цзіньпінем, там теж було сказано, що угода про нерозповсюдження ядерної зброї – наріжний камень світової безпеки.
Угу.
І, можливо, не так зрозуміли, або, але ці слова вже можна використовувати для того, щоб тиснути на Росію. І мені здається, це варто робити і говорити про те, що, ну, прийшов час для санкцій проти е, Росатома, оскільки це фактично остання технологічна компанія, яка не підсанкційна.
Не підсанкційна, не підсанкційна. А давайте поговоримо про, така, про таку штуку, як спроможність. Я пам'ятаю часи, коли роззброювалась Україна ядерно, <clears throat> і тоді практично всі експерти, військові, дипломати казали, що в Україні нема спроможності утримувати, там, підтримувати, оновлювати. Ну, коротше, ми не здатні ефективно керувати своєю ядерною зброєю. Як ви гадаєте, чи є у Білорусі спроможність ефективно користатися ядерною зброєю?
Ну, власне кажучи, почнемо з того, що це російська ядерна зброя. І, і
Ну, якщо би ми уявили, в який спосіб, що вона потрапила Лукашенки, це ж не те, що він гранату тримає в руці з там, плутонієм.
е, ну, власне кажучи, е, е, знаєте, от коли говорять про застосування тактичної ядерної зброї, е, протокол її застосування ще більш довгий, ніж протокол застосування стратегічної ядерної зброї.
Стратегічне.
Бо, е, і таким чином, е, Лукашенко має отримати цю ядерну зброю для, в своє користування. Але поки що це тільки в уявах пропагандистів. Не де, от якщо це як тільки станеться, я навіть не уявляю, що має статися от з точки зору санкцій. Те, що Росія це буде не просто країна-ізгой, як зараз є, а в тотальній ізоляції, бо тоді Китай, Індія, власне кажучи, ну,
Індія, Бразилія, там, Південна Африка, тобто всі ті, які були так нейтральними.
абсолютно, які користувалися ситуацією, бо тут виходить, що взагалі-то угода про нерозповсюдження ядерної зброї, вона пішла в нікуди. Власне кажучи, зараз є дуже багато питань по Ірану і по допомозі Росії, бо є підстави вважати, що Росія допомогла Ірану технологіями, і останнє от повідомлення, що Іран збагатив уран до вісімдесяти з чимось відсотків, і це фактично за півкроку до створення ядерної зброї.
Угу. Технологіями.
І як змінилася позиція Ізраїлю?
Угу.
Одразу.
Ні, ну вони і раніше не сильно були, як це сказати, проросійські.
А, але вони були і не проукраїнськими, вони не допомагали.
Ну, вони були антиіранськими. Вони завжди були послідовно антиіранськими. Та сама історія з Північною Кореєю, які, яка не знайшла кращого часу запускати якісь ракети в бік Японії, ніж зараз.
Абсолютно.
І, і набирати мільйон добровольців воювати зі Сполученими Штатами.
Ну, це, скажімо, то їх е, цирк, так що...
Як це впливає на політичну ситуацію в Білорусі і як ця історія впливає на політичну ситуацію в Росії? У мене є відчуття, що в якийсь момент, намагаючись залякати Захід ядерною зброєю, Путін з Лукашенкою в якості, так би мовити, міноритарного акціонера можуть скоріше налякати своїх людей.
Е, так, і, власне кажучи, Лукашенка, давайте згадаємо його е, постійна от, пропагандистська риторика була: от у нас немає війни. Ми, такі, ми така країна, і, власне кажучи, війна проти України е, непопулярна в Білорусі.
Угу. Угу.
Більше, там, здається, дев'яносто п'ять відсотків категорично проти виступають, попри оцю рознуздану російську пропаганду, проти пропаганду білоруську. дев'яносто п'ять відсотків виступають проти. Я думаю, це головна причина, чому Лукашенка не відправив військових.
Нема білоруських солдатів. Угу.
Бо, знаєте, коли кажуть, чи вступить Білорусь в війну проти України, вона вступила двадцять четвертого лютого, коли з її території відбулася агресія, коли з її території обстрілювали Україну, вона соучасник агресії.
Угу. Угу. Угу.
І тут вже питання закрите, і про це досить говорить і Столтенберг НАТО.
Угу.
А розміщення ядерної зброї, це, знаєте, воно е, витягує всі радянські страхи. Бо це виходить, і це- навіть не треба чого- нічого говорити.
Ось усі бабушки Путіна пам'ятають, лиш би не було війни ядерної.
От ми, да. І, власне кажучи, для білорусів це, ну, це втягування у війну не проти України, а проти всього світу.
Угу.
І це може дійсно позначитись на позиціях е, Лукашенка. Що стосується Путіна, ну, досить цікавий от останній злив, який відбувся, розмови Пригожина з Ахметовим.
Угу. Угу.
Він, е, це не перші особи, але воно показує навіть найбільш лояльні до режиму, е, лояльні публічно, їх настрої, їх настрої.
Угу. Ну, якісь овочі вообще. Ну да.
І, власне кажучи, е, якщо казати про те, що всі, вся російська еліта, вони мають за кордоном гроші, нерухомість, абсолютно.
Ну, зав'язані на захід. Діти вчаться, е, віли, яхти.
І от це брязкання зброєю, так, це ж не просто по, по заходу, це ж і по, по яхтах, по, по віллах, по нерухомості, по компаніях.
Яхти. По яхтам. Це ж по яхтам. І по, по дітях. Дякую за розмову. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був у нас. Це був "У полі зору" на Чорноморки. Ми побачимося.